Далі з нами на зв'язок виходить Дмитро Савченко. Дмитро Савченко – це видавець і боєць першого батальйону ДУК «Правий сектор». Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Аню.
Бачу, що у нас прекрасний зв'язок, і це дуже мене радує, бо, наскільки я знаю, ви зараз перебуваєте на сході нашої країни.
Так, абсолютно вірно, перебуваю на сході.
Розкажіть, Дмитре, яка там ситуація зараз на вашому напрямку?
Ну, ситуація стабільно напружена, тобто ворог не припиняє проводити наступальні дії, хоч вони недостатньо успішні для нього в тому сенсі, що він не отримує бажаних темпів, бажаних результатів, але все одно можна сказати, що впевнений ритм равликового маршу ворог тримає. Це равликовий марш, він несе втрати, йому дуже важко даються ці наступальні дії, але все ж таки він намагається протиснутись вперед, і я так розумію, що це пов'язано з конкретними цілями Кремля вийти на адміністративні кордони областей за будь-яку ціну. Двох областей, мається на увазі Донецької і Луганської області. Ну, зараз є такою гарячою пульсуючою ситуацією навколо міста Бахмут, тому що там потихеньку ворог стягує і піхоту, і техніку, і танки, і легку броню. Тобто з цього можна зробити висновок, що він має намір здійснити спробу штурму цього міста. Ну і, але якби оборона міста тримається, хоча і складно, тому що місто весь час піддається атакам з повітря, ствольна артилерія не дає спокою місту, реактивні системи залпового вогню. Втім, оборонці тримаються, честь і шана їм, і дякую всім колегам за таку хорошу, якісну колективну роботу. Також можна ще відзначити, що ситуація лишається напруженою на, в напрямку, ну і взагалі навколо міста Соледар. Там також, як за, ще за попередніми, скажімо, результатами попередніх днів, власне, було видно, що ворог зайшов на територію заводу КНАУФ, він там, в принципі, і залишається, але в міській забудові е, е, продовжують тримати оборону українські воїни. Ну і, так би мовити, місто ще, хоч і з важкими зусиллями, але все ж таки контролюються українськими силами. Да, є близькі піхотні бої, ну але що, війна триває, точиться війна, як казав Анатолій Лупиніс. Точніше, життя триває, точиться війна, перепрошую.
Угу. Ну, так воно є насправді. Я, знаєте, Дмитре, чому вас запитую конкретно от про Схід, бо буквально ще зовсім недавно ми говорили про те, що головна політична е, ціль Путіна – це захопити Донецьку область, Луганську область, але і, і ви, і інші військові зараз говорять про оці ось равликові, як ви кажете, штурми. Ну, це означає, що росіяни трошки посунули свої пріоритети, чи чому вони зменшили хватку, якщо можна так сказати, ось конкретно на цьому напрямку?
Я думаю, що тут, власне, дається в знаки специфіка Збройних сил України і, власне, той рівень резистансу, той рівень спротиву, який надають наші військові при мінімальних інструментах і можливостях, але за умови такої, скажімо, самовідданої, азартної боротьби за українську землю. Тобто емоційний фактор велику роль відіграє, хоча б дійсно, спілкуючись з колегами, я від багатьох чую, що нам не в достатній мірі вистачає озброєння і, на жаль, ця проблема не є остаточно вирішеною. Ну, якби ми боремося за свою землю, за свою державу, тому у нас рівень мотивації на порядок вище, ніж у окупантів. І, але, на превеликий жаль, на морально-вольових факторах неможливо виграти війну. І якщо влада наша в Києві ставить ставку на те, що морально-вольові зроблять нам перемогу, то ну, це дуже хибна стратегія. Я думаю, що там не глупі люди сидять, і вони мають сидять в кабінетах, і вони мають ці речі розуміти. Тому обов'язково має бути технічне забезпечення, забезпечення зброєю, і тільки тоді можна говорити про е, перспективу зупинку ворога, а також про проведення контрнаступу. Ну, а політика Кремля є абсолютно зрозумілою, прозорою, адже Кремль на початку так званої військової операції визнав в лапках суверенітет, відповідно, перед ними у Кремля є нібито партнерські зобов'язання, і для того, щоб не зіпсувати собі імідж, для того, щоб показати всьому світу те, що Кремль на щось ще здатен, то вони за будь-яку ціну, коштом великих втрат, коштом втрат свого особового складу, техніки, вони намагаються просунутися. Їм дуже важко, неймовірно важко, але вони все ж таки не полишають амбіцію вийти на адмінкордони двох областей, а на півдні, я так розумію, що у них мета номер один – це Закріпитися і зберегти ті підконтрольні їм території, які вони отримали в перші дні війни. Тому що там не можна сказати, що у них є якісь успіхи. Успіхів у них немає. Те, що відбулося в перший тиждень війни, я не знаю, внаслідок чого сталася ця трагедія, що ми фактично втратили контроль над українським півднем. Ми можемо говорити тут про там державну зраду. Зараз, ну, там різні версії можна чути в інформаційному просторі, але мусимо констатувати те, що з е, початку активної фази війни вони на півдні не мають ніяких е, ні оперативно-тактичних, ні тактичних, ні, ні тим більше стратегічних успіхів. Тобто там оборона тримається. І е, можна зрозуміти за їхніми діями, що, імовірно, в далекій перспективі вони би ще мали би намір взяти під контроль Одесу, але я не думаю, що у них е, е, наразі є в достатній кількості сил. Можливо, це на перспективу, через якусь тривалу паузу, як ми пам'ятаємо, це був період з чотирнадцятого по там двадцять другий рік, період такого в'ялого, млявого е, протистояння. От, можливо, вони дадуть якусь паузу там в п'ять-вісім років і потім знов захочуть взяти приціл нашу Одесу, тому що Одеса їм потрібна з однією стратегічною метою, е, аби відрізати Україну від моря, щоб вона була позбавлена можливості торгувати на весь світ зерном і зробити Україну залежною від логістичних систем, щоб зерно мало вищу ціну і не було настільки конкурентним порівняно з відповідними категоріями продукції агропромислового комплексу Росії.
Дмитре, от ви заговорили про південь і говорите про те, що вони там хочуть закріпитися. Як вам така думка? Вони зараз начебто, не знаю, різні експерти, різні думки говорять, але більшість сходиться на тому, що вони там не готові проводити зараз їхні оці так звані псевдореферендуми, бо вони не знають, чи надовго вони на цих тимчасово окупованих територіях. Ви як, чи допускаєте ви таку думку, що вони от зараз не впевнені, чи зможуть вони там довго протриматися?
Так, я допускаю таку думку, тому що вони дивляться за реакцією Заходу, наскільки Захід нам буде надавати військово-технічне сприяння в тому, щоб протистояти окупантам, адже багато чого залежить від зброї. І там, скажімо, ці локальні маленькі, мізерні, іграшкові, равликові успіхи окупантів, вони обумовлені тим, що поки що вони все ж таки тримають впершість в плані військово-технічної переваги. Ну, там, умовно кажучи, на один ствол нашої гаубиці припадає п'ять-сім їхніх стволів. Так, і якщо Захід е, все ж таки вже здобудеться на якісь реальні кроки, попри всі декларативні заяви, е, попри те, що вже Захід нам надав, а він, в принципі, нам, ну, на, на, надав чималу допомогу, а, але е, якщо зважати на масштаби поточної війни, все одно цієї допомоги недостатньо. Потрібно розуміти, що сприяння має бути в більш розширеному форматі. От якщо Захід зважиться на такі кроки, то вони чітко розуміють, що їм важко буде закріпитися на півдні, втриматися там. Хоча, ну, для себе в своїх штабах вони ставлять таку мету утримати південь. А натомість на Сході вони ставлять собі за мету продовжувати наступальні дії, що вони, власне, і роблять. І, як я вже неодноразово наголошував, у них, на превеликий жаль, частково виходить це робити з дуже маленькими темпами, з дуже маленькими темпами і з дуже великими е, втратами.
Якщо говорити, Дмитре, про столицю, маю на увазі про Київ і про цілі, ну, я би навіть і не говорила б цілі Путіна, так, я би говорила мрії Путіна. На шостий місяць повномасштабного вторгнення, чи залишилася в нього мрія після того, після того, як він побачив спротив, так? Чи залишилася в нього мрія захопити Київ, як він хотів, змінити тут владу, поставити своїх еф ес бешників і так далі, і запустити сюди росіян у столицю? Ви як вважаєте, змінились його мрії, давайте так говорити?
Ну, мрії, мрії, можливо, не змінилися, але ж він, я думаю, що зважає також на е, практичну і прагматичну сторону цього питання. Тобто е, їм дуже важко буде зайти в Київ, але я е, цілком припускаю, що е, негативний емоційний осад від е, спроби штурму Києва у них таки залишився, і Путін захоче ще помститися Києву. Зробити це, ну, напряму через висадку військ навряд чи в нього вийде, але він захоче в такому дистанційованому форматі насолити Києву. Я думаю, що е, на останніх акордах е, завершення так званої їхньої спецоперації вони захочуть ще закинути пару десятків ракет по Києву для того, щоб Київ пам'ятав, що, мовляв, присутність Кремля дуже близька, і що у Кремля довгі руки, і що вони можуть дістати навіть своїми, своєю зброєю, своїми руками до української столиці. Тому закликав би містян, своїх земляків, бо Київ – це моя мала батьківщина, не розслаблятися і чітко розуміти, що війна триває, не потрібно ігнорувати усіма вимогами і заходами безпеки, які передбачені в воєнний стан. Тому мусимо ще витримати оці от удари по Києву, які, я припускаю, матимуть все ж таки місце.
Ну, це не лише ваша думка, тому що Залужний, ви ж пам'ятаєте, останніми днями сказав, що він глибоко занепокоєний, так?
Але я...
Розташуваннями цих ракетних систем вздовж кордону із Білоруссю. І дуже багато ЗМІ говорять про те, що все ж таки до двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять четвертого будуть такі важкі, важкі дні для України і очікуються дійсно масовані обстріли.
Та, ну я просто трошки випав з інформаційного поля і, можливо, так пропустив повз увагу заяву пана Залужного, але, ну, якщо він, звісно, ставить на цьому акцент, то, відповідно, ці думки все ж таки досить правдоподібні, і ці прогнози, ну, імовірніше за все, матимуть своє виправдання в найближчі дні. Так, дійсно потрібно під час святкувань Дня національного прапора, Дня Незалежності не втрачати пильність і розуміти, що ворог захоче помститися в такий підступний спосіб. Тобто на відстані, тобто за допомогою старих радянських ракет, там зазвичай вони використовують якісь там ікс двадцять два або іще щось. Ну, тобто потрібно розуміти, що війна продовжується.
Ну і продовжуються, Дмитре, поки ми з вами говоримо, вибухи в Криму. Бачу, що телеграм-канали повідомляють, щойно в Бахчисараї пролунало три вибухи, піднімається дим над аеродромом. Ну, це не перша така історія, і зранку в Севастополі теж було неспокійно. Це все впливає, принаймні, ну, я розумію, що на матеріальний стан російського війська це однозначно впливає, ну, а от на моральний, вони, це більше в них викликає злість, чи навпаки вони розуміють, що та ні, українці такі, що зараз як почнуть нам відповідати, то ми будемо, будемо ще шкодувати, що пішли в Україну. Ви як вважаєте?
Аню, дуже перепрошую, у мене інтернет пунктиром пішов зі збоями, і я, на превеликий жаль, не почув запитання, але
Добре, давайте дуже лаконічно скажу оці вибухи. Поки ми з вами говорили, телеграм-канали вже повідомили про свіженькі вибухи у Бахчисараї зараз. Піднімається дим над аеродромом. Ось ці вибухи, вони наскільки деморалізують українське військо? Бо те, що там, ну, на цих, після цих вибухів дійсно є і пошкодження, і літачки їхні вже не літають. А ось на моральний дух як це впливає?
Ну, однозначно, це дуже добре, що ми демонструємо здатність, скажімо, наносити удари по окупованим територіям, і це, зрештою, оптимізує морально-емоційний стан українського суспільства і, навпаки, деморалізує нашого супротивника, який звик до ведення такої, я би так сказав, несправедливо одноформатної війни з одноформатною перевагою. Тому це дуже добре, і тут, власне, я днями згадував Дмитра Корчинського з його дуже містичним пророцтвом про те, що Крим має бути або українським, або безлюдним. І от нарешті його теза дев'яностих років, вона втілюється у життя на наших очах, і ми зараз бачимо, як Крим потихеньку перетворюється в безлюдний, в лапках, острів. І так має бути з будь-якою, будь-яким клаптиком української окупованої території. Окупанти повинні чітко розуміти, що їм не буде спокою, комфортного життя на тих частинах України, які вони собі загарбали. Ну і Крим в цьому сенсі є дуже важливим, позаяк це головна військова база і головний стартовий майданчик тих військових частин Російської Федерації, які безпосередньо беруть участь в бомбардуваннях українських територій і здійсненні військової агресії.
Це точно.
Тому це важливий хаб, це важливий плацдарм російської окупаційної армії. І, ну, це просто прекрасно і дуже добре, що зараз ми стаємо свідками того, що Україна контратакує російську армію у неї ж за лаштунками, не на передовій. На передовій то зрозуміла річ, то, да, то, то зрозуміла річ, що на передовій йде безпосередній вогневий контакт і протистояння, але так, щоб зайти в залаштунки і, так би мовити, обійти позиції манівцями і ударити супротивника неочікувано зі спини, то це, я вважаю, великий успіх української армії, і я так розумію, що він відбувається завдяки в тому числі і сприянню західних партнерів, які забезпечують нас належною, валідною зброєю.
Так, це важливо. І за це ми їм дуже дякуємо і сподіваємося, що поки що, як ви говорите, Дмитре, Крим у нас лишається потужною військовою базою.
Дуже дякуємо.
Поки що. Але, як кажуть, ми ще й не починали. Дуже дякую вам.
Ну так.
Дмитро Савченко був з нами на зв'язку, видавець і боєць першого батальйону ДУК «Правий сектор». Далі ми